Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з байковою рубашкою. Подивимося, що попадає на столі. У нас байкова рубашка розмір М, X L, розмір L X L. Ось така на блискавці. На цигейці розмір L X L. Ще гарненька. три ікс L. Розмір L, розмір два ікс L, товстенька, гарненька, розмір М, розмір М, фірма Smoke, розмір X L, фірма Smoke, сорок четвертий європейський розмір, ще подовжена розмір L, розмір L, ось така гарненька, розмір X L, М, фірма Shein, розмір М, ще розмір М, розмір М, фірма Primark, з капюшончиком, розмір M L, ось така гарненька, ще є куртка, розмір X L, розмір L, фірма ейч енд ем, розмір X L, два ікс L, розмір X L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.